Але навіщо нам перебирати безліч народів, які вели між собою війни і ніколи не давали пощади переможеним у храмах їхніх богів? Подивимося на самих римлян. Згадаємо, кажу, і переглянемо цих самих римлян, які в особливу славу собі ставили щадити покірних, принижуючи гордих. І які вони нібито воліли прощати отримані образи, а не мстити за них. Для поширення свого панування вони зруйнували стільки й таких великих взятих силою зброї міст. Нехай же прочитають нам, які храми вони мали звичай виокремлювати, щоб визволяти всякого, хто б у них сховався. Чи вони робили це, але історики про те промовчали? Невже історики, які спеціально вишукували таке, щоб могли б хвалити, обходили мовчанням подібні, на їхню ж думку, найблискучіші докази благочестя? Про знаменитого римлянина Марка Марцела, який взяв славне місто Сиракузи, розповідають, що він перед штурмом плакав про руйнування, що загрожувало місту. Подбав він і про охорону цнотливості, навіть і щодо ворога. Бо перш ніж як переможець повелів вторгнутися в місто, наказав едиктом, щоб ніхто не чинив насильства над вільним тілом. Проте місто було зруйноване за звичаєм війни, і ми ніде не прочитаємо, щоб такий цнотливий і милостивий полководець дав наказ залишати недоторканими того, хто втік би в той чи інший храм. А це жодним чином не було б обійдено мовчанням, не знайшли можливим промовчати ні про його плач, ні про видану ним заборону ображати цнотливість. Фабія, руйнівника Тарента, хвалять за те, що він не захотів перетворити на військову здобич кумирів. Коли писар запитав у нього, як він накаже вчинити зі статуями богів, яких було набрано безліч, він прикрив поміркованість свою жартом. Він запитав, які вони, і коли йому відповіли, що багато з них не тільки великі, а й озброєні, він сказав: «Залишимо гнімливих богів тарентійцям». Отже, якщо плач того і сміх цього, цнотливе співчуття першого і жартівливо виражене благородство останнього не були оминуті мовчанням римськими істориками, то як могло бути ними пропущено, якби вони надали якимось людям пощаду на честь якого-небудь із їхніх богів у тому сенсі, що заборонили б у якому-небудь храмі здійснювати вбивства і грабежі?